Зрадник. Ну от нарешті і до вас настала черга вже, панове, та не спитають вас із дас, чому життя таке херове, чи стали б ви оті гріхи, якби ви з вами не грішили, якби порядними були і з Богом в правді разом жили, хіба в брехні ви не жили, хіба паскудству не раділи, дебіли духом, злидарі, ну от і знову вже завили, раділи горю навесні, новому охомуту раділи і влітку, в осінь, в час зими сумлінно хаосу служили, а здохнемо – біжіть у рай, бо ми не проти там пожити. Чого стовбичиш, відчиняй, і щоб смачненьке у кориті, не треба було обіцяти, що побудуєш нам хорошими, де будемо відпочивати, лайно і штопані гандони, стуліть свій писк і помовчіть, хіба вам є чого сказати, у ступі воду не товчіть, хіба ви здатні не зраджати, не заслужили ви на рай, на пекло теж не заслужили. Що заробив, оте й май, стуліть свій писк, чого завили, і поза очі, за на смітник, лайно космічного масштабу, який веселий жартівник. Тоді посмійтесь до упаду. П С. Яка нахабна ця брехня про зрадників та патріотів. По чому кілограм гівна? І стала черга із охочих.